і всередині немає тіла Ісуса. Ангел, що сидить на камені, говорить жінкам, що Ісус воскрес, як Він і обіцяв. Він наказує їм йти і повідомити учнів, що Ісус іде перед ними в Галилею. Коли жінки йдуть, Ісус з'являється їм і вітає їх. Вони падають до Його ніг і поклоняються. Ісус також каже їм не боятися і йти повідомити учням про Його воскресіння. Навчання, Воскресіння Ісуса – це основа християнської віри, бо без Воскресіння немає спасіння. Його перемога над смертю є доказом того, що Він є Месія, який виконав своє обіцяння і переміг гріх і смерть. Друга спроба обману, вірші одинадцять п'ятнадцять. Коли жінки йшли, деякі з охоронців, що були біля гробу, пішли до первосвященників і повідомили, що сталося. Релігійні лідери вирішили дати їм великі гроші і поширити чутки, що учні Ісуса вкрали Його тіло, коли охоронці спали. Цю брехню поширюють серед людей, і вона стала популярною в деяких колах, хоча насправді було неможливо, щоб охоронці заснули, бо їх повинні були охороняти гробницю. Навчання. Це показує, як деякі люди намагаються приховати правду або перекручувати факти, навіть коли очевидні свідчення про чудо. Воскресіння Ісуса є незаперечним свідченням Його божественності, і навіть найбільші зусилля заперечити це не могли змінити істину. Третє велике доручення, вірші шістнадцять двадцять. Ісус з'являється учням на горі в Галилеї. Він дає їм велике доручення. «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчайте їх зберігати все, що я вам заповів». Він обіцяє бути з ними аж до кінця віку, що є великою втіхою для учнів, які тепер розуміють, що місія поширення Євангелій і спасіння народів покладається на них. Навчання, велике доручення, яке Ісус дає своїм учням, є основою християнської місіонерської діяльності. Це заклик до поширення віри, навчання всіх народів і звіщення про спасіння через Ісуса Христа. Він обіцяє, що буде з нами, даючи сили для виконання цієї місії. Загальний підсумок, розділ двадцять восьмий, підсумовує важливі моменти Євангелія від Матвія. Це Воскресіння Ісуса, яке є центром християнської віри, підтвердження Його божественної місії і обіцянка бути з учнями завжди. Крім того, Ісус дає велике доручення своїм послідовникам нести Євангелію всім народам, хрестити їх і навчати їх Божого Слова. Цей розділ також наголошує на важливості істини і правди у світлі Воскресіння, а також на місії кожного християнина, яка полягає в тому, щоб бути свідками Ісуса і поширювати Його навчання серед усіх народів.